три один Ередивізі Спарта Роттердам, Аякс Спарта, міцний середняк, вдома рідко програє. Аякс. Криза результатів, пропускає багато, приблизно два голи на матч. Очні зустрічі. Раніше Аякс мав повну перевагу, але зараз сил більше у Спарти. Прогноз – ОЗ нічия з голами. Орієнтовний рахунок два два Сіттард. Волендам Сіттард. Середня результативність, вдома більш впевнені. Волендам – найслабший клуб ліги, пропускає найбільше, приблизно два цілих три десятих гола на матч. Очні зустрічі. Перевага Сіттарда. Прогноз. Перемога Сіттарда плюс Т Б два цілих п'ять десятих. Орієнтовний рахунок. три один Зволле, П С В Зволле. Борець за виживання, вдома нестабільні, оборона слабка. П С В. Лідер, середній показник два цілих сім десятих гола на матч. Виграв вісім з дев'яти останніх матчів. Очні зустрічі. У чотири з п'яти останніх П С В забивав три плюс. Прогноз. Перемога П С В плюс І Т Б два, два цілих п'ять десятих. Орієнтовний рахунок нуль три один чотири. Херенвен, Ексельсіор, Херенвен, середня команда. Вдома часто грає результативно. Ексельсіор нестабільний, на виїзді пропускає приблизно два голи на матч. Очні зустрічі у чотири з п'яти останніх матчів. Т Б два цілих п'ять. Прогноз О З плюс Т Б два цілих п'ять. Орієнтовний рахунок два один слеш два колон два.